Бабусині окуляри. Автор Кочанська Ірина. Влітку багато діток роз'їжджають до своїх бабусь та дідусів. Від натовпу дітлахів села гомонять, як вулики. Малечі сміються і граються, один до одного ходять в гості, ганяють у футбол, лазять по деревах, щось вигадують, стрибають з драбини, одним словом, розважаються. Петрик із вірним другом Ромчиком любили гратися разом. Ганяли у футбол, ходили на рибалку до ставка, робили із піску різні фортеці і вежі. Та цього літа хлопчиків зацікавило видобування вогню. Хотілося спробувати власноруч. Петрик прочитав у дитячій енциклопедії, що первісні люди брали два камені і терли їх між собою. Тоді з'являлися спалахи і запалювали заздалегідь підставлені сухі листочки, сіно, тріски. А Ромчик дізнався про ще один спосіб. І для того, щоб випробувати його, треба дістати збільшувальне скельце або звичайні окуляри. Зловити і пропустити склом сонячний промінь, направивши його прямісінько на суху траву, і чекати, поки загориться. Хлопці спробували перший спосіб. Довго терли, стукали кремні, іскри вилітали і запалилося покладене поряд сіно. Це було кльово, але не просто. Хлопці відчули себе переможцями. «Ура! Перемога! В нас нарешті вийшло!» – кричали радо друзі. Настав час випробувати другий спосіб, який вимагав підготовки, хоча виглядав неважким у виконанні. Почали шукати лупу. Обшукали стріх та погреби будинків, де жили їх бабусі з дідусями. Безрезультатно. Та все ж одна думка крутилася в голові Ромчика. Хлопчик знав, що його бабуся носить окуляри, а для того, щоб добути вогонь, підійдуть і вони. Але як непомітно взяти їх у бабусі? З самого ранку, поки бабуня відпочивала, Ромчик знайшов бабусині окуляри і взяв їх, не спитавши. Виглядало, як крадіжка. Та онук планував повернути їх, тому не переймався. День напрочуд видався спекотним і сонячним. Тож хлопці швидко дійшли до ставка, дістали сіно, окуляри. Зловивши світло, довго тримали друге над першим, щоб сонячний промінь у вигляді сонячного зайчика світив прямісінько через окулярне скельце на сіно. Стояти довелося довго, та таки дотрималися сіна, почав іти.
Дим! Діти раділи. В нас все вийшло! Ми, як справжні мандрівники, видобуваємо вогонь! Стрибаючи навколо вогника, гучно вихвалялися хлопці. Недовго бавилися біля ставка. День підходив до кінця, тож довелося швиденько бігти до хати, щоб ніхто не хвилювався. Коли повернулися до будинків, Ромчик раптом зрозумів, що на радощах покинув десь біля ставка бабусині окуляри. Одразу побіг шукати, але не знайшов. Ой-ой, що ж тепер сказати бабуні? Де взяти окуляри? Оце так халепа, сумував Ромчик. Повернувся без настрою додому. Ввечері бабуня, як завжди, хотіла почитати онучку цікаву історію про пригоди, та не змогла. Також бабуня хотіла зашити діду сорочку, але без окулярів не бачила. Старенька бідкалася не одну годину, шукаючи окуляри. Ромчик все це бачив, і йому ставало дедалі сумніше. Це через нього бабуся нічого не бачить. Бабуня так переймалася, напружувала очі, та все марно. Не могла шити, читати, дивитися близько. Ромчика боліло серце через сумління і сором. Він взяв без дозволу бабуні окуляри, наче вкрав і ще й загубив. Набравшися сміливості, хоч було важко, Ромчик таки підійшов до бабусі. Бабуню, вибач мене, щоб видобути вогонь, я взяв без дозволу твої окуляри і загубив їх біля ставка. Я не хотів їх губити, я планував одразу повернути. Мені так шкода, та знайти їх я не зміг, розплакавшись, сказав Ромка. О, ні. Однак сміливо з твого боку. Знаю, важко визнати провину, тим більше, що ти видобував вогонь, спокійно вимовила бабуня. Ти все ж набрався сміливості визнати свою провину. Молодець. Хай тобі стане уроком. І запам'ятай на майбутнє, що речі інших людей без дозволу брати не можна. Ми завтра поїдемо з дідусем до оптики і купимо нові окуляри. Та сьогодні ти залишишся без цікавої історії, а завтра без улюблених цукерок. Сам розумієш чому, закінчила бабуня.
Так соромно ще ніколи не було Ромчику, що з того разу він завжди питав дозволу, перш ніж взяти будь-яку чиюсь річ. А ти теж питаєш дозволу, коли береш речі інших людей?